Уявіть собі інструмент, що вміщується в долоні, але здатний змінити хід бою за лічені секунди. Сьогодні ми розбираємо саме такий – гранату. І це, знаєте, не просто зброя. Це складний механізм, де кожен міліметр корпусу, кожна секунда затримки – все має вирішальне значення. Ми зазирнемо всередину, розберемось, як воно працює, і, що найголовніше, з'ясуємо, які правила буквально рятують життя при поводженні з нею.
Ось наш сьогоднішній маршрут. Почнемо з азів, потім розберемо гранату на складові, подивимось, якими вони бувають, потім найнапруженіший момент – той самий трисекундний відлік. А завершимо тим, що важливіше за все – правилами, які ніколи, ніколи не можна порушувати.
І так, розділ перший. Компактна, але надзвичайно потужна зброя. Давайте почнемо з основ. Чому ця, здавалося б, невелика річ стала настільки незамінним елементом озброєння саме у ближньому бою? Так, формальне визначення звучить дещо сухо, чи не так? Але за цими словами ховається дуже універсальний тактичний інструмент. Це не просто вибухівка, це спосіб завдати максимальної шкоди там, де інші засоби, скажімо, безсилі, в окопі, у приміщенні, за рогом.
І ось тут починається найцікавіше. Можливості гранати набагато ширші, ніж просто бум. Це справжній тактичний мультитул. Потрібно прикрити відхід? Будь ласка, димова завіса. Дезорієнтувати супротивника перед штурмом? Для цього є світлошумові. Ну і, звісно, оборона укріплень без гранат – це щось із розряду фантастики.
Добре, з функціями розібралися. Але як ця штука взагалі працює? Щоб це зрозуміти, нам доведеться зазирнути всередину. Отже, розділ другий – анатомія гранати. Розуміння цих чотирьох ключових компонентів – це, по суті, ключ до всього.
Уявіть собі такий собі годинниковий механізм, тільки із трохи іншим фіналом. Корпус – це його оболонка, всередині – вибухова речовина, серце руйнівної сили. Запал – це спусковий гачок, що запускає весь процес. І, звісно ж, запобіжник – найважливіша деталь, яка не дає цьому годиннику спрацювати раніше часу. Усе це працює разом, як єдиний ідеально злагоджений механізм.
Так, тепер ми знаємо, з чого вона складається. Але не варто думати, що всі гранати однакові. Аж ніяк. Існують різні її види, і кожен з них – це вузькоспеціалізований інструмент, створений для конкретних бойових завдань.
Погляньмо на цю таблицю. Це не просто цифри, це тактичні рішення. Ось, наприклад, оборона позиції з укриття. Тут потрібна важка F1 з її величезним радіусом ураження. А тепер інша ситуація – штурм, де важлива швидкість. Вибір падає на легшу РГД-5. Якщо ж на шляху бронетехніка, це вже зовсім інша гра, і тут потрібна РПГ-6 зі спрямованим вибухом. А димова РДГ-1 – це взагалі майстер маскування. Бачите, для кожної задачі свій інструмент.
А тепер підходимо до найвідповідальнішого моменту. Розділ четвертий – трисекундний відлік. Давайте зазирнемо всередину того самого механізму, що відділяє активацію від вибуху, і подивимось, що ж відбувається в ці доленосні секунди.
Отже, ключовий момент. Все починається з одного єдиного руху – витягування чеки. Раз – і запускається незворотний механічний процес. Ударник б'є по капсулю, той запалює сповільнювач. І ось вони, ті самі 3-5 секунд, що дають час для кидка. Коли сповільнювач догорає, відбувається детонація. Цікаво, що деякі моделі мають такий собі план «Б» – систему самознищення на випадок несправності.
Але вся ця досконала механіка – ніщо без людського фактору. І тому зараз ми зміщуємо фокус на найголовніше. Розділ п'ятий – «Безпека – це не опція». Тут розуміння правил – це без перебільшення, питання життя і смерті.
Існують непорушні правила, і вони, на жаль, написані ціною помилок. Завжди перевіряти цілісність, правильно зберігати, контролювати зону ураження. І найголовніше, це просто критично важливо – ніколи не витягувати запобіжник завчасно. І завжди, без жодних винятків, ховатися в укриття після кидка. Це не рекомендації, це закон.
І це підводить нас до ключового питання. Серед усіх можливих помилок, яка є абсолютно 100% неприпустимою?
Ось вона – передчасне витягування запобіжної чеки. Це дія, яка миттєво перетворює зброю проти ворога на зброю проти себе. Це катастрофічна помилка, яка просто не залишає шансів.
Ця цитата з першоджерела, мабуть, найкраще підкреслює серйозність наслідків. Тут немає місця для імпровізації, лише суворе, неухильне дотримання правил.
Безпека також залежить від того, наскільки швидко можна зрозуміти, що саме в руках. І тут на допомогу приходить кольорне маркування. Зелений – осколкові, сірий – димові, чорний – протитанкові. Це такий собі візуальний код, що дозволяє миттєво ідентифікувати тип гранати.
Та колір – це лише обкладинка. Текстові позначки на корпусі – це вже, так би мовити, паспорт гранати. Там є все – виробник, дата виготовлення, спеціальні вимоги. Вміння читати і розуміти ці маркування – це фундаментальна частина безпечного поводження.
Що ж, давайте підсумуємо. Граната має подвійну природу. Вона надзвичайно ефективна, але і вкрай небезпечна. Глибоке розуміння її механіки та правил – це, по суті, основа виживання. І найголовніше – безпечне поводження – це не чиясь турбота, це особиста відповідальність кожного.
І наостанок питання, над яким варто замислитись. У найнапруженіший момент бою, що виявляється вирішальним? Сама по собі технологія зброї, чи все ж таки рівень підготовки людини, яка її використовує?